З тіні прославлених чернігівських атлеток починають виходити спортсмени-чоловіки. Якщо до успіхів у важкій атлетиці жінок всі звикли, то хлопці в цьому плані пасуть задніх. Однак молоде покоління спортсменів, котрі є вихованцями дитячо-юнацької спортивної школи "Атлет", таку традицію хоче змінити. Перший крок зробив юніор Владислав Шимченко. Він отримав шанс виступити на чемпіонаті Європи, що проходив на Кіпрі. До цього чернігівці на міжнародних змаганнях ще не виступали. З 15 чоловік у своїй ваговій категорії Влад зміг показати восьмий результат.
Поднял 151 в рывке и 186 в толчке. В рывке я порвал свой лучший, а в толчке выходил на рекордный и не толкнул.
Выступление даже на 5 подходов – это отличное выступление, это, ну, сверх похвалы, это для нас это как медаль. Вот. Не важно, что там восьмое место, я вам скажу, скакун на первой Олимпиаде в Сиднее тоже восьмое место занял, а следующая была золотая медаль. Поэтому мы ставим ставки на этого спортсмена и надеемся, что за ним будущее черниговской тяжелой атлетики.
Відмінні природні дані, талант та відданість своїй праці. Всі ці якості є у Владислава Шимченка, кажуть тренери. Атлет віддає всі сили тренуванням і чітко йде до своєї мети. Це дає право сподіватися на подальше професійне зростання спортсмена.
У него все данные есть, прекрасный спортсмен, он прекрасно воспринимает то, что говорит ему тренер, он это воплощает в работу, как бы работает, думает, это очень важно, что есть голова у спортсмена.
Окрім Владислава, до складу збірної наступного року увійдуть ще три представника Чернігова. Це Олексій Наливайко, Олексій Бібік та Олександр Лой. Таким чином, за рік ці спортсмени матимуть шанс виступити на міжнародних змаганнях.
В Чернигове, да, есть перспективные ребята, и еще наше немного поколение, младшее поколение. Да, есть талантливые ребята, главное, чтобы они любили свой труд, тренировались упорно, и все у них получится. И черниговская тяжелая атлетика понемногу все растет, все выше и выше. Мы вот в Скадовске позапрошлом году общекомандно вторыми стали, в прошлом году четвертыми, там не хватило немножко до третьего. И будем стараться, чтобы показывать Чернигов на всей Украине и не только на Украине.
Мета, яку зараз ставить перед собою Владислав Шимченко – потрапити влітку на чемпіонат світу з важкої атлетики і показати там достойний результат. Детальніше дивіться у неділю в програмі «Чемпіон».